В нас робочі моменти, але вони дуже приємні. Сьогодні ми передаємо до двох старостинських округів, це Шевченківський і Недайводський старостати, спецтехніку для того, щоб можна було використовувати її при заміні водоводів, при розчищенні снігу, при ремонті підсипки доріг і для інших більш таких важливих робіт, бо у нас територія специфічна, вона межує з промисловими гігантами, тому у нас і в кар'єрах є взриви, тому потрібно бути, як то кажуть в народі, постійно на чеку, щоб виконувати ремонтні роботи. Не дивлячись на те, що зараз йде війна, ми продовжуємо працювати на перемогу. Ми повинні все робити для того, щоб жителі всіх наших сел і селищ були захищені. Жителі нашої громади повинні отримувати якісні послуги. Для цього і була придбана ця техніка. Ми ще дуже багато допомагаємо нашим військовим в облаштуванні блокпостів, в розбудові фортифікаційних споруд, в розбудові укриттів. Тому це дуже важливо для нашої громади і для всього нашого Криворізького району. Сьогодні ми отримуємо два екскаватори-навантажувачі, один міні-навантажувач, вся техніка з навісним обладнанням, вона придбана все за власні кошти, кошти місцевого бюджету.
Глеюватська громада придбала сучасну техніку для свого комунального підприємства, для старостинських округів. Ця сучасна техніка надасть громадам дуже швидко реагувати на пориви води, на побутові вирішення питання. Це дуже сучасна техніка, яка набагато швидше працює, економніша і, незважаючи на сьогодення, громада намагається поліпшити життя своїх мешканців, і ця техніка дуже вчасно придбали, тож це дуже добре і дуже гарно для громади. Дякувати Богу, що ця громада не мала таких значних прильотів, але останнім часом тут був прильот на цій громаді, без постраждалих, без таких значних руйнувань були прильоти, але ця громада стабільна, вона розвивається, працює, в них працюють і пункти незламності, і медичні заклади, і комунальні підприємства. Ми і сьогодні бачимо, що вони не тільки працюють, а ще й розвиваються. І по інших громадах також планується закуп, придбання такої техніки. Карпівська громада, Гречаноподівська громада розглядають такі питання. Вони вже в тому році Придбали. От Широківська громада в тому році придбала бобкети теж. І на цей рік ми плануємо все ж таки, незважаючи на зниження доходної частини громади, але громади планують і ці кошти, щоб закупити цю техніку, щоб продовжувати працювати, і шкільні автобуси закупляють, все одно всі громади працюють і налаштовані на розвиток, ніхто не зупиняється, незважаючи на зменшення дохідної частини. Держава не втручається в бюджети громад, навпаки, вона всіляко допомагає, щоб громади не тільки виживали, так, а і працювали, і можливість мали розвиватися. Те, що ми і бачимо сьогодні, що вони мають можливість розвивати і жити. Держава не втручається, а тільки допомагає громадам.
Сьогодні ми отримали ключі від спеціальної техніки і дуже тішимося з того, що ми отримали на наш старостинський округ саме цю спеціальну техніку. Вона нам буде дуже добре допомагати у вирішенні питань надання послуг населенню. Це і ремонти водоводів, і каналізаційних систем, це і вирішення питань благоустрою сіл нашої території.
Скажіть, наскільки це було необхідно, у вас бракувало такої техніки, або вона була застара?
На сьогоднішній день у нас такої техніки не було. Та, що техніка у нас була, вона дуже-дуже давнішня. Я навіть не пам'ятаю, якого року той ЮМЗ і МТЗ, які у нас стоять, але вони дуже ненадійні, працюють дуже погано. Сьогодні у нас на дворі грудень місяць, і нам ця техніка дуже добре надаватиме допомогу. Якщо буде сніг, ми зможемо дуже добре вирішувати питання по розчистці снігу. Будемо дуже добре вирішувати питання дуже гарною технікою і по покосах трави, і на дитячих майданчиках, і на спортивних майданчиках, і на футбольних полях для дітей, і взагалі благоустрій сіл нашої територіальної громади.
Практикуємо в першу чергу, якщо є така можливість, розвозимо по домівках нашим переселенцям, незахищеним верствам населення. Для чого? Щоб ми розуміли, в яких вони умовах живуть, що більше потребують. Цим у нас займається соціальний захист, відділ соціального захисту. Тому ми знаємо, в яких умовах діти проживають, які у них нагальні потреби. Зараз, коли їх стало більше, то ми визиваємо їх сюди, вони тут отримують, по старостатах отримують гуманітарну допомогу. Нещодавно була роздана гуманітарна допомога людям, яким 60 і плюс, За віком, тому що ми розуміємо, що зараз такий тяжкий час і треба допомагати всім. Це у нас десь 23% населення отримало гуманітарну допомогу. Ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, з таким фондом, як Лелекою, з громадською організацією Криворізька фундація майбутнього, з нашими партнерами компанією Метінвест. Ми розробили свою власну програму, виділили кошти. Якщо буде геть скрутне становище, ми можемо закупити теж від сільської ради продукти харчування для незахищених верств населення.
Не вистачає всім щось?
Да, зараз всім. І зараз ще дуже допомагають нам церкви, теж пропонують 250-300 пакунків перед Новим роком роздати певним верствам.
А як часто роздаєте?
Ми роздаємо раз на місяць. Якщо прибувають нові, даємо одразу їм допомогу. Це буває і одяг, це і продукти харчування, це і предмети побуту, і одіяла, покривала, навіть ліжка давали, тому що бувало таке, що приїжджають в будинок без меблів, то надаємо і таку допомогу.
Зазвичай видаємо гуманітарну допомогу згідно списків складених. Фонди, які нам надають допомогу цю, вони визначають самі категорії, яким вони хотіли би надати цю гуманітарну допомогу. Пріоритет, звісно, надається внутрішньо переміщеним особам. Ми складаємо списки і тоді по тим спискам видаємо. У відділі ми видаємо мешканцям громади Глеюватка, а по старостатах передаємо гуманітарну допомогу, там видають старости округів. За час з квітня місяця ми почали цю роботу, по грудень ми надавали багатодітним сім'ям неодноразово, надавали сім'ям із дітьми інвалідів, особи, сім'ї, які попали в складні життєві обставини, потім інваліди всіх груп взагалі, надали допомогу пенсіонерам 60 років і, ну, всім, кому виповнилося 60 і старше. Чорнобильцям, матерам-героїням надавали. Ну, дуже багато за цей період ми видали гуманітарну.
В нашій Глеюватській громаді створено 4 пункти незламності. Вони розташовані, 3 пункти незламності в старостинських округах в приміщеннях. В Глеюватці розташований в підвальному приміщенні, яке визначене найпростішим укриттям, в дитячому садку. Генератор, його ми встановлювали, коли закінчилось будівництво цього дитячого садка. Він дуже потужний, 120 кВт. Він може забезпечити живленням весь дитячий садок, харчоблоки, котельні. Ми можемо готувати гаряче харчування для дітей. Зараз в планах побудувати лінію, щоб могли запитати ще школу, амбулаторію і станцію поліцейського офіцера громади. Його потужності вистачить. Якщо такої необхідності нам не потрібно, для пункту незламності у нас є невеличкий генератор потужністю 8 кВт для заощадження коштів на паливо. Всі наші пункти незламності облаштовані генераторами. Коли у нас був блекаут, понад 2 дні не було світла, то понад 60 чоловік в Шевченківській і в Червоненській старостинській округи приходили для того, щоб зарядити свої телефони в першу чергу. Дуже багато молоді, але й приходили люди більш старшого покоління. То бабуся одна сказала: буду заряджати телефон для того, щоб коли з'явиться зв'язок, могла дзвонитися з дітьми.
Ми знаходимося в підвальному приміщенні дитячого садочка «Веселка» Глеюватської сільської ради. На сьогоднішній день він виконує підвальне приміщення дві функції. Перше – це найпростіше укриття, і друга функція – це наш пункт незламності. За досить короткий термін було зроблено дуже багато, відремонтовано, облаштовано, все відповідно до нормативних документів. Тому, будь ласка, прошу пройти і подивитися нашу таку невеличку екскурсію. Тобто перший зал, де у нас розміщуються і, будемо говорити, в закладах освіти діти. Закладів освіти у нас два, і це приміщення якраз знаходиться поряд, і тому школа сюди так само переходить, якщо ми будемо говорити про ту функцію, яку виконує саме як укриття. Це приміщення розміщено десь і повинно вмістити 350 осіб. В садочку у нас 54 дитини, в школі більше 203 дитини, плюс персонал, тому у нас тут досить по квадратурі ми доволі таки вміщаємось. Площа 700 квадратів, якщо ми беремо іще до аварійного виходу, то взагалі виходить площа 1200 квадратів. Влітку 21 липня 2022 року у нас отримано акт оцінки найпростішого укриття фахівцями. На сьогоднішній день ми вже чекаємо повторний акт оцінки для того, щоб в майбутньому вирішити питання, чи ми перейдемо на змішану форму навчання. Тому все у нас є, готуємося тільки вже по облаштованому і по закуплених матеріалах, які повинні бути в укриття для безпеки освітнього процесу. У нас перше є два генератори, тобто як два резервних у нас живлення. Вони фактично охоплюють усі приміщення. Відповідно, є у нас додаткові резервне освітлення, якщо не будуть працювати навіть генератори, тобто аварійне, воно у вас знаходиться на цій стіні. Далі у нас є усі, відповідно, вимикачі, розетки, у нас облаштований куточок і медичний, і, відповідно, відпочинку матері і дитини куточок є, і куточок для прийому їжі. Відповідно, є всі чайники, забезпечено питною водою, технічною водою, є 4 санвузли із біотуалетами облаштовані, 2 мойдодири. Тобто, якщо навіть немає централізованої води, хоча є тут підведення централізованої, то ми можемо використовувати воду, яка привезена, яка сертифікована, відповідно до договору, забезпечена тут на кількість 350 осіб на 3 доби мінімум, цього достатньо. От, так само є продукти харчування, відповідно облаштовані і контейнерами для їжі, і відповідно є медичні препарати, колективні аптечки, їх дві таких, які відповідають нормам і по укриттю, і фактично по пункту незламності. Є всі санітарні матеріали для обробки, буду говорити, і санвузлів, і взагалі приміщень. Далі, що у нас іще? Є роздатковий матеріал для інформування населення, в якому розписано алгоритм дій при повітряній тривозі, розписані взагалі дії перебування кожної людини в пункті незламності, в укритті. Звичайно, плануємо ще облаштувати куточок інформаційний з цивільного захисту, так в планах будемо говорити. Тут у нас є чергування відповідно. Паралельно, якщо стається блекаут, є два працівника медичної служби дитячого садочка і школи, для них відведено теж окреме приміщення для комфорту. От, є місця, де може навіть людина відпочити, якщо чи погано себе почуває. Тобто, я думаю, що все в наявності на сьогоднішній день, так як це вимагають нормативні правила утримання пунктів незламності.
Ми контактуємо із заступником Національної поліції міста, коли приходить відвідувач, відповідно, відповідальний телефонує, приїздять, контролюють даний пункт. Паралельно з тим в закладах освіти є встановлені і на пульті тривожні кнопки, тобто в разі якоїсь там, ну, надзвичайної ситуації так само ми контролюємося пунктом поліції.
Для нашої громади є пріоритетом надання якісних медичних послуг для наших жителів, тому в минулому році почався масштабний проект по реконструкції старого приміщення нашої сільської амбулаторії Шевченківського старостинського округу. Ми звернулися до всіх, завдяки всій співпраці всіх гілок влади були залучені кошти із обласного бюджету, з місцевого районного, наші власні кошти. Ми зверталися до компанії «Метінвест», вони також допомогли нам і обладнанням, і фінансово. Допомагала нам громадська організація «Криворізька фундація майбутнього» вирішення тих чи інших питань. Тому наша амбулаторія, маємо надію, наступного року в першій половині ми її відкриємо. Вона буде обслуговувати понад 2000 чоловік, жителів нашої громади, 6 сел, які дотичні до Шевченківського старостинського округу. Користуючись нагодою, хочемо запросити сімейного лікаря до нас на роботу. Для лікаря у нас передбачена однокімнатна квартира, тому щиро чекаємо в нашій громаді молодих спеціалістів. На час війни будівництво було зупинено, ми продовжуємо його тільки останні 2,5 місяця. Десь на 95% амбулаторія вже майже готова. Чекаємо тільки підключення електромереж, тому що тут потрібно збільшення потужностей для даного приміщення.